Тиждень після атаки, як криворіжці оговтуються від чергового ракетного удару. Доля розтрощених росіянами багатоповерхівок. Ексклюзивне інтерв'ю із начальником районної військової адміністрації Євгеном Ситниченком. Скучного вам дня і ночі, дорогі земляки. Чи відчувають себе у безпеці криворіжці і чи все для цього зробили керманичі? Ми зібрали думки містян. Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. 9 людей загинуло, 38 постраждали. Такі наслідки ракетного удару по Кривому Рогу, який стався 12 червня. Російська ракета «Іскандер-М» влучила в житловий квартал, пошкодивши 49 багатоквартирних будинків. Більше десятка постраждалих і досі перебувають у лікарнях. 14 червня у Кривому Розі оголосили днем жалоби. Через тиждень після влучання ми відвідали місце трагедії і поговорили із тими, хто вижив. Про що мовчали і лише зараз почали говорити люди. Про це далі у сюжеті. Ще тиждень тому тут кипіло життя, тут вирощували помідори, петрушку та доглядали за улюбленими онуками. Сьогодні тут оговтуються від поховань, а ті, хто вцілів, виносять сміття із розтрощених помешкань.
З цієї сторони закрили, з цієї ні. Дивіться, що опять.
А що там у вас?
Ну, потолок упав воно.
Тільки що упав потолок, в комнаті взагалі упав потолок. Заходьте.
Пробитий дах, розбиті вікна та потріскані стіни. Так, після ракетного удару стала виглядати квартира пенсіонерів Віталія Васильовича та Раїси Іванівни.
Та ми тільки що прийшли, воно намокло. Воно намокло все. Дощ учора ж був такий, і вчора, і позавчора був дощ.
Через тиждень після трагедії подружжя повернулося у помешкання. Говорять, вважали цю місцину тихою і планували доживати тут старість, а тепер бідують.
Нас заглушило, ми не чули взрыва. Я отак боком стояла коло вікна.
Усі, всі жильці, ніхто не чув.
Ніхто у нас нічого не чув, тому що на вуха, мабуть, ми не...
Сильне давлення здорове було, перепонки придавило і все.
Крізь сльози пані Раїса демонструє, як дощі добивають пошкоджену вибухом квартиру. Подружжя у розпачі і не знають, за що хапатися. Оплакують своїх загиблих сусідів.
Погибла дівчинка, переселенка з Херсона, заховалась дитина тут.
Переселенка. Чоловік служить.
Чоловік служить.
Я вже не буду давати інтерв'ю, я вже, ну, давала цей, знаєте, я поки не в такому состоянии, вибачте.
Але ви будете звідсіля виїжджати? Ви говорите, що це
Ми ще не знаємо, ще не пройшло навіть 9 днів, як сестра погибла.
Ми ще не знаємо нічого.
Я вам нічого не, ми не знаємо.
Ми тільки дочку я відвіз додому, вдома похоронили.
Дощ іде 10 этого.
Куда деваться, не знаю.
А це ще одна сусідка постраждалого будинку Любов Іванівна. Щойно прибігла з роботи проконтролювати, чи не тече дах. І зранку на підлозі лишила тази та кастрюлі, аби хоч якось врятувати квартиру від руйнувань та плісняви. Атака на Кривий Ріг сталася 12 червня. По обіді ракета «Іскандер-М» влучила прямо в житловий район. Пошкоджено 49 багатоповерхівок. Операція з порятунку людей тривала кілька діб. Завали розбирають і досі. Тут росіяни вбили 9 людей, 38 травмовані. З них 5 – це діти. У лікарнях і досі перебувають 15 криворіжців. Троє з них у важкому стані. 14 червня у Кривому Розі оголосили днем жалоби. Тим часом у власному телеграм-каналі голова Ради оборони міста Олександр Вілкул відзвітував з приводу допомоги мешканцям, постраждалим під час атаки.
Усі з 21 пошкодженого даху на будинках були тимчасово закриті плівкою та іншими матеріалами. На 100% закриті ОСБ, тарпауліном та плівкою 274 вікна у під'їздах та школі, у квартирах 268 вікон. Крім того, тим, чиї квартири постраждали, буде надано матеріальну допомогу від міста. Прийнято 110 звернень. Перші виплати на 550 тисяч гривень уже передані до казначейства минулого тижня. Додатково передано актів на 1 мільйон 160 тисяч, решта найближчими днями. Гроші постраждалим надійдуть одразу, як тільки Держказначейство пропустить кошти. Допомога буде надана усім, хто її потребує.
Поки жителі чекають допомоги, а це переважно пенсіонери, самотужки рятують свої пошкоджені квартири, виносять сміття, підставляють для дощу посуд та п'ють заспокійливе. Бо як встигнути до холодів, відремонтувати оселю, а головне, чиїм коштом, не знають.
Тяжело. Во-первых, у меня сон было то, сейчас на войне опять. То я ж можно, мне тут не падать.
Ви зверталися кудись по допомогу, казали?
Та тут ось весь райисполком тут був.
Ми ходили в райисполком, там треба було якусь справку, там нема нікого. Сказали, що всі тут. Ну от подивіться, що робиться.
А це сьогодні.
Атака на Кривий Ріг 12 червня – одна з наймасштабніших для міста через кількість загиблих. Дехто взагалі побачив у цьому фатальний збіг, бо рівно рік тому під час аналогічного обстрілу у п'ятиповерхівці загинули 11 людей. Скільки людей у місті від початку війни вбили росіяни та яка доля розбитих ракетами будинків? Про це в ексклюзивному інтерв'ю ми поговорили із начальником Криворізької районної військової адміністрації Євгеном Ситниченком. Скажіть, будь ласка, скільки постраждало мешканців району та скільки загинуло від початку війни?
З початку війни на території Криворізького району, на превеликий жаль, 55 осіб загинуло від ракетних ударів, 150 Отримало поранення різного ступеню характера, осколкові поранення, барокотравми. Це за весь період військового вторгнення на територію України.
Яка матеріальна допомога надається постраждалим мешканцям?
Матеріальна допомога незалежно від <clears throat> громади, міська територіальна громада надає фінансову допомогу щодо реабілітації, лікування, також коли пошкоджується майно, залучаються кошти з місцевого бюджету на відремонтування цих зруйнованих, частково частково зруйнованих будівель. Також державна програма є відновлення, є, якою люди дають свої дані, і за рахунок державного бюджету надаються допомога для відновлення зруйнованих будинків і житла. Також волонтери, які на території нашого району працюють, в перші хвилини, в перші часи надають свою допомогу, там і USB, і плівка, і тарпаулін, все можливе, які є і психологічна допомога, і медична допомога, також від волонтерських організацій, які у нас більше 30 таких потужних на території Криворіжжя існують, працюють і щоденно вони долучаються до таких проблематик.
Наскільки активно у вас в районі просувається робота з реконструкції та відновлення пошкодженого майна?
Так, це проблема велика, тому що є такі випадки, коли влучання велике в багатоповерхові будинки, це об'ємний такий об'єм, великий об'єм робот. І от минулого року, коли були влучання в будинки, п'ятиповерховий будинок буде повністю демонтований на тому місці, по плану, можливо, будуть новий будувати, але він буде, на превеликий жаль, повністю демонтований, тому що він непригодний до використання його в подальшому. Коли минулого року також було влучання в дев'ятоповерхівку, там є можливість, є експертний висновок, що можливо розібрати під'їзди і остання частина будинку можна використовувати. То там буде частковий демонтаж будинку.
326 укриттів та 213 пунктів незламності підготовлено у Кривому Розі за майже 2,5 роки війни. В Україні такий звіт оприлюднили владці Кривого Рогу, підсумовуючи 2023 рік. Кількість немала, та чи відчувають себе у безпеці криворіжці, ми запитали на вулицях міста.
Конечно, нет. Переживаем сильно. Слышал, что делают бомбоубежище, все делают. Вот на остановках вот эти сделают же укрытия. Все оно делается у нас.
Знаєте, їх називають туалетами.
Ну, я понимаю, но что делать, что туалет? Наверное, больше ничего лучше не смогли придумать.
Як ми можемо відчувати себе захищеними?
Ну, без, як вам сказати, Не керована ракета, ну куди схотіла, туди й полетіла.
Ніхто.
Ми не те саме.
Ніхто за цьому не застрахований нічого.
Ой, Кривбаспроект, поки ми добіжимо туди, так це ж не то, що ми молоді люди.
Ось ви місцеві?
А?
Ви місцеві?
Да, ось живемо тут.
Так.
А скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, ну, з боку там влади, міста, району, що робиться все для того, щоб...
Нічого не робиться. Взагалі нічого не робиться. Оці поставили, оці убіжища, оці на остановках, а хто туди ходить? Ніхто туди не ходить.
Та що, ну хіба що може, хто проходить, той ховається, а хто не проходить, то.
Так, ніхто, вони взагалі не бачили ні разу, щоб там хтось заходив туди взагалі.
Дивіться, не зовсім, бо стан ППО, ну, можна сказати, добрий, не сказати гарний, добрий у великих містах. У менших містах не відчувається такої безпеки, як у великих містах. Відповідно.
Про які міста мова?
Київ у першу чергу, може Дніпро, а Кривий Ріг, мені здається, не так захищений, як у порівнянні з великими містами.
А что можно сделать? <laughs> Что в такой ситуации можно сделать? Уже никто не ходит практически. В начале войны ходили, а сейчас пока дойдешь туда, то все и закончится. Очень, очень нервы на пределе. Тяжело это все. И так слышно, как будто во дворе взрывается.
Нарешті відповіли. Пройшов тиждень, як 11-й телеканал відправив запит у Криворізьку міську раду, аби отримати коментари з приводу корупційного скандалу, де місцевих чиновників і освітян звинувачують у наживі на ремонті шкільних укриттів. За матеріалами поліції, очільниця одного з районних відділів освіти разом із директором спортшколи та групою товаришів-підрядників планували добряче нагріти руки на бюджетних коштах, як мінімум 18 об'єктів будівництва. Нагадаю, ми відвідали одну із шкіл цього списку, а саме п'яту спортивну школу. На місці з'ясувалося, що укриття там і близько не було, а діти під час тривог бігають у сусідній заклад. Отже, у міськраді відповіли, що начальник відділу освіти виконкому Тернівської райради та директор п'ятої дитячо-юнацької спортшколи таки звільнені. Про причини вирішили не уточнювати. А на цьому наш випуск завершено. Keep calm and carry on, що у перекладі з англійської «зберігайте спокій та продовжуйте». Це відома фраза Вінстона Черчилля у 1939 році стала лозунгом сили та мужності Сполученого Королівства під час підготовки до Другої світової війни. Цей лозунг піднімав моральний дух британському суспільству, якому тоді загрожували широко прогнозовані масові повітряні атаки на великі міста. Усе як у нас з вами зараз. Тож, будь ласка, не нехтуйте правилами безпеки. У разі тривоги обов'язково переходьте в укриття і найшвидшої нам перемоги. Коментуйте наш випуск і підписуйтесь на 11. Побачимося наступного тижня.